ПОЄДНАННЯ З ДУШЕЮ. Практика від Космічної Матері. Найважливіше для нас, як для втілених аспектів, це поєднатися зі своєю душею для виконання завдань цього втілення. Міжнародна школа духовного розвитку «ВсесвітЯ», Духовна школа Землі, Галактики та Всесвіту, місце та спільнота, що допомагає людям розвиватися та працювати під керівництвом своєї душі, пропонує вам практику ПОЄДНАННЯ З ДУШЕЮ. Практику веде Вікторія Крупа. О улюблені! Отець Небесний, Космічна Мати, Санат Кумара, Ієшуа, Шива, Вішну, Лемурійці, представники всіх царств Шамбали, представники Іксотронос, володарі-хранителі часу і простору, володарі-хранителі карми і долі. Прошу вашого дозволу і супроводу в цій роботі. Я запрошую вищі сили провести цю практику через мене. Я запрошую душу кожного глядача долучитися до цієї практики.
Я перебуваю в зручному положенні. Я переконалася, що мої руки й ноги не були схрещені. Я починаю дихати глибоко і ритмічно. Моє дихання ритмічне і розслаблене одночасно. Дих, видих, дих, видих, дих, видих. Я запрошую енергію Амаї. Вона входить знизу вгору і наповнює мене золотисто-зеленим світлом. Я запрошую енергію сонця і всіх зірок. Вони наповнюють мене зверху донизу сріблястим світлом, заповнюють всі мої тіла і клітини, так як і енергія Амаї. Я запрошую енергію вітра. Він влітає з правого боку через серцеву чакру, робить вісімку і наповнює усі мої тіла легкістю. Я запрошую енергію води. Вона входить з лівого боку також вісімкою через серцеву чакру, і всі мої тіла стають гнучкими. Енергії всіх стихій створюють навколо мене величезну енергетичну кулю, яка сяє і переливається всіма кольорами веселки.
І ми, усі, хто слухає зараз чи коли-небудь слухав цей запис, поєднуємося в одну надвелику енергетичну кулю. Як це красиво! Я прошу космічну матір відкрити портали наших сердець. Подивіться, як вони сяють і які вони прекрасні. І я запрошую наші душі увійти у відкрите серце свого втіленого аспекта. Відчуйте це злиття, відчуйте цей зв'язок, відчуйте свою енергію і силу. Ми збираємо енергію наших сердець в єдиний промінь світла. Він рухається по спіралі і піднімається вгору і розбризкається фонтаном, покриваючи всю Амаю, наповнюючи все світлом і любов'ю, всі царства і всі істоти. Відчуйте силу цього світла і любові.
Дякую всім вищим силам. Дякую нашим душам за цю практику. Дякую, дякую, дякую. Будь ласка, залишайтеся ще трохи часу в цих енергіях. Ця практика є навчальним матеріалом Міжнародної школи духовного розвитку «ВсесвітЯ». Ваш зворотній зв'язок та вподобайки допоможуть побачити це відео якомога більшій кількості душ і отримати їм активації. І є тією невеликою платою за активації, які ви зараз отримали. З вами була Вікторія Крупа.